Так, привіт, на зв'язку WinRoll. І е, в цьому відео поговоримо про біток, про ефір, коли альтсезон, е, чи приймуть завтра ефіріум E T F і так далі. Подивимося альткоїни, які можна чи не можна зараз докупити. Ось. І перш ніж почати, не забувай підписуватись на YouTube канал, тут багато знайдеш всяких цікавих відео. А також в Telegram канал, де я публікую частіше деякі оновлення, апдейти. А також зараз виходить дуже багато активностей, тому в тому числі і в Телеграмі, тому підписуйся і слідкуй, і виконуй. Якщо в тебе немає великого капіталу, ти можеш виконувати безкоштовні активності і на цьому заробляти і будувати свій подальший капітал. Тому не ігноруй ці активності безкоштовні, виконуй і пробуй щось заробити. Ось також є різні активності, які потрібно вкладувати гроші, да? Якісь монети, активи і так далі. А також пробуй, дивись на свій страх і ризик, я ж кажу, завжди думай своєю головою. І так, погнали, що у нас по бітку? По бітку, в принципі, мій прогноз а, да, майже здійснився, можна сказати. Ось я його так малював. В принципі, ми, ми там, да, пересвіп зробили оцієї ліквідності, да, в район п'ятдесяти шести тисяч. Ну і далі пішов вже ріст вверх. А зараз, можливо, знову два варіанти у нас. Ми можемо торкнутися сімдесяти трьох, да, зробити такий заколчик і знову піти вниз, сюди це зняти, цю вже ліквідність. Ну і тоді знову політ на вісімдесят. А, або ми можемо зразу вже полетіти, полетіти прямо сюди на вісімдесят. Ось, просто, да, це залежить від того, як там завтра, які будуть новини. Завтра, да, буде чи не буде одобрення ефір E T F. Ось, і а, завтра це все буде видно. Якщо його не приймуть, то скоріше всього, що да, буде якась просадка, дамп. Ось, а якщо приймуть, то я думаю, буде якийсь ріст. Побачимо. Або все рівно буде якийсь відкат і в подальшому ріст. Ну да, там, може, в район половинки відкатить на нуль п'ять. І далі полетим, да, по ефіру забирати чотири тисячі. Ну і подальші цілі перехай і так далі. По ефіру я чекаю, да, десь по шість п'ятсот буду продаватись. Ось, ну і подивимося, що далі. Так, зараз подивимося по домінації. Що у нас зараз?
Так, домінація, бачимо, трошки а, зменшилась у нас, а, але все рівно у нас такий глобальний тренд вверх. І, в принципі, ми можемо тут знову а, доторкнутися п'ятдесяти шести відсотків. Але ми, а, щоб був у нас альтсезон, нам потрібно рухатись вниз, да, от сюди, в район п'ятдесяти і нижче. І тоді вже буде капіталізація перетікати в ефір, в альткоїни і так далі. І тоді вже щось можуть бути, якісь ікси на альтах. Ось, поки в кого там вже нема кешу, хто вже затарений, все, чекаємо, не панікуємо, ждемо. Ні, ні в якому разі зараз не продаємось, нічого. Чекаємо, все буде, все підросте. Тих, хто є якісь кошти, наприклад, якісь от, на роботі ви заробляєте, да, гроші якісь, ви можете потрошку, да, на цих відкатах можна було гарно закупитись, докупити, усереднити свою позицію і е, бути більш, з більшими монетами по кращих цінах. А хто ще не залітав, е, можна зараз залітати, в принципі, в деякі монети, бо зараз ефір і біток підріс, ну, монети так, не особо прям підрісли. Ось, тому є варіанти, да, зараз ще інвестувати в альткоїни, купувати альткоїни. Також дивіться, купуйте на те, що ви готові втратити, бо, як я ж завжди кажу, завжди є ризики, і в інвестиціях вони також є, і будь-де є, в будь-яких інвестиціях. Будь то ви там машину в оренду здаєте, чи квартиру в оренду здаєте, чи там кладете в банк на депозит, всюди є. Так само і тут, тут в рази більше ризиків в крипті. Ось, і так, що, по альтсезону, да, ми район хоча б п'ятдесят, там, да, сорок вісім відсотків по домінації, тоді щось буде вже стріляти, ну і нижче, да, там район сорока двох відсотків. Ось, ну і так само капіталізація у нас має, щоб трошки виросла, але це таке подивимося. Далі, давайте пройдемось по швиденько по альтам. Так, ну що, блур. Блур у нас прямо на дні. Зараз дуже класно залітати. Дуже дешеві ціни такі, да, по нуль тридцять п'ять, і в район можна навіть X зробити. А, так само арбітрум на низах у нас зараз можна докупляти. Старк, в принципі, зробив нуль п'ять корекції. E O S також у нас а, тут на дні дніщському. І Голде також на дні. Ванич.
Суші так само. Ну, майже по всім альткоїнам бачимо, да, таке прям. Вони вже нащупали дно і майже на дні, можна сказати, да? Нижче вже не пробиваємо. Тут таке бачимо накопичення. Да, це дев'яносто вісім так само. ікс ар пі. Ну, ікс ар пі бачимо таку трендову трошки вверх. Ось, і в принципі це ще зараз навіть гарні ціни для покупок. Так само Dodo от бачимо, да, довге таке накопичення. Flow, Flow також нічого не показало, оскільки вона була по двадцять вісім, блін. двадцять вісім іксів можна зробити, да? Ну, якщо вона перехай зробить, да. Гал так само, ей екс ікс, Hashflow, Fill також на дні ще, блін, Fill тут був, ну, по сто вісімдесят п'ять. Хоча б по сто буде, буде взагалі чітко. Ось тоді дот також на дні, він був по одинадцять, зараз взагалі по гарним цінам. Ефір Classic також, да, я тут також малював в район сто двадцять, або навіть перехай сто вісімдесят. Аве, Ада, Кава, так само на дні прям супер, супер ціни, да. Лайткоін, ну, лайткоін, да, трошки там підріс, там, ну, таке. Також тут цілі по чотириста, триста можна набирати. Quantum, Atom, Dash також на дні прям. Zcash, то вообще, блин, прям тут ще така. Ну, він також на, нащупав дно, я бачу. двадцять три десь, да, двадцять два. Ну і з потенціалом, да хоча б, блін, в район сотки, я маю, для початку, а потім в район двохсот. Ну і Гала, да. Вона трошки скоригувалася з цього максимуму на вісім. Але, в принципі, також непогані, непогана точка входу, якщо зараз докуплять. Я ж кажу, не на все докупляємо, частково купляємо, якщо хочете. Якщо ні, пробуємо виконувати безкоштовні активності, підписуємося, хто не підписаний в Telegram, в YouTube. Ось і все, лайк, підписка, коментар. Всім пока.